Radio UA Chicago.
Друзі, зараз у нас на прямому зв'язку Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Вітаю вас також, пані і панове, повелося, що всякі байки завжди є анімалістичні, від слова animal, тварини, там діють тварини. То я використаю саме таку езопову мову для означення такої вступної нашої теми, з зазначенням, що взагалі звідки з'явилося таке поняття, як езопова мова, бо Езоп не міг в античні часи називати речі своїми іменами, бо він був раб. Звідси взялося езопова мова. Езопова мова завжди вживається там, де є страх називати щось своїми іменами, або там, де є рабство. Тому езоповою мовою, так мовою анімалістичних байок, розкажу вам байку, яка вже обговорюється другий день всією країною, тому що, є враження, що от доглядачі вольєру якось, знаєте, так змилостивилися і привідкрили замок і дозволили вийти цуценятам до 22 місяців, тобто років. І, власне кажучи, така байка обговорюється в країні, що, як, чому. Якщо без езопової мови, то я вже так жартома, майже на усмішці і доброзичливо розпочинаю з таких анімалістичних метафор і паралелей. Тепер, власне, до цього рішення, яке обговорюється. Ну, тут всі губляться в здогадках, а чого це? Я насправді всі якісь, можливо, політичні там якісь контексти чи підтексти я якби опущу. Я просто лишу на поверхні отой, як би я сказав так, селевий потік абсурду і свавілля, яке вже от лється з Олімпу в долину, там, додолу. І якщо від нього відштовхуватися, від тих умов взагалі, як суспільство відчуває, чи війна просвітна, чи безпросвітна, чи вона якось іде до завершення, припинення, розрішення, чи заходить на якийсь новий вузол. От в залежності від того, я думаю, і тоді можна буде давати оцінку цьому рішенню, цьому дозволу, санкції. А взагалі, коли держава дає дозвіл на свободу, вона демократично називатись не може апріорі, за всіма ознаками політології і всього іншого. Ось тоді вже, напевно, можемо давати оцінки, чи всі нормальні тати й мами повивозять своїх дітей до 22 років, евакуйовуючи їх від небезпеки, подалі від небезпеки, над якими буде нависати участь в війні, І, власне, тут треба, напевно, сказати, що ця межа 22, ну не включно, а 21 до 22. Ця межа до 22, напевно, так і запишемо, що в центрі Європи верхньою межою чи нижньою, так, ну, хто з якого боку дивиться, межою свободи є, власне, 22, а вже з 22 і один день починається оця безправна повинність. І дивно, тут сама ця цифра 22, я так і не побачив обґрунтувань. Ні демографічних, ні політичних, ніяких. Бо якщо у нас вік притягнення до війни, залучення до війни 25, то взагалі звідки тут 22? Це така якась цифра просто от балди на око урядовців, які в режимі просто навмання і навздогад от самі вирішують на око, з якого віку до якого віку, хто є вільний, хто має свободу, всі свободи включно з пересуванням, а хто вже но-но-но. Це перший момент. Я тут побачив розполовиненість суспільства в оцінках, бо хтось пише, що ну фактично якби це відкритий шлюз і повивозять своїх чад. Інші пишуть, що навпаки, уряд взагалі пояснює це дивовижною, ось це така дивовижна формула пояснення. Я, чесно кажучи, то треба так, ну дуже, так якось от так з якогось боку в якийсь так то все закрутити, щоб пояснити, що, мовляв, це навпаки є, аби молоді люди могли навпаки вертатися в країну. І я взагалі так якось собі так просто пробую це уявити, чому молода людина, яка живе на території безпеки і свободи, тобто в Європі чи десь за кордоном, має вертатися на рідну землю, щоб що, слухати цілодобовий рев сирен, чи щоб ризикувати своїм майбутнім, якщо воно вже якби зачинається в більш безпечних середовищах за кордоном. Тут це якби пояснення не зовсім зрозуміло, але я думаю, ось остаточно все стане ясно після того, як стане ясно, що далі з війною. Ось така логіка і така послідовність. Бо взагалі по статистиці імовірної еміграції у віковому вікні від 18 до 22 можна буде, до речі, судити також і такі практично реальні показники віри суспільства, там і в перемогу, і в добре майбутнє, і в краще майбутнє, і так далі. Бо по голосуванню ногами, по тому, як населення до 22 років, хлопці, сприймуть свій шанс виїхати чи ні, і буде остаточно дана оцінка, чи населення, тобто майбутнє, те, яке влиється вже в державотворчість на наступну фазу, чи воно вірить в це, чи воно вірить в своє майбутнє тут. Ось поки що взагалі не можна говорити, бо, ну, звичайно, то тільки завтрашнього чи післязавтрашнього дня це вступить в силу. І я думаю, тут потрібен час, і насправді це буде дуже показова річ. Це, можливо, буде за весь час війни найбільш показовіша річ от за 4 роки. Як зреагує оцей вік, найбільш перспективний вік, коли зачинається доросле життя до 22 років, як зреагує на цю можливість вислизнути. І потім вже дійсно можна буде судити реальні настрої в суспільстві. Чи воно дійсно своє майбутнє тут бачить, навіть попри все, погоджуючись на певні там ризики, які пов'язані там з новою війною і так далі, чи все ж таки ні. Ось поки що є лише рішення, є лише задекларована отака ця можливість припідняти залізну завісу, яка нас відділяє від цього вільного світу. І вже по тому, чи цим хтось і як цим скористається вказана категорія населення до 22, от тоді, я думаю, вже буде якнайповніша відповідь на питання про такі реальні настрої в суспільстві. Ось такими моментами, такими справами воно, напевно, і перепровіряється, тестується вже в реальності і на практиці.
Пане Остапе, я собі записав таке речення. Це перший крок до нормального життя українця в світі чи інший прихований мотив?
А Бог його знає. Ну, ніхто не знає, так? Тому що, бачите, з одного боку, так чисто я читав якісь, знаєте, майже такі політичні, такі інсинуаційні, такі конспіративні всякі версії, що, мовляв, в такий спосіб, після того, як червнево-липневі картонні протести, мітинги показали, що основним ядром протесту є саме ця категорія студентства, то є вже такі теорії, я їх теж читав, ну, ставлюся так до них досить примружено, ну, може так, може ні. Мовляв, влада якби дає можливість отому протестному прошарку, типу, виїхати і, ну, типу, не каламутити воду. Ну, це, ну, як на мене, це досить таке якесь трохи таке, ну, занадто прямолінійно банальне пояснення. Я щось далекий від думки, що от так мислить там наперед державник, щоб, мовляв, оскільки там найбільше мутить воду, там на мітинги ходить і студентство до 22 років, там молодь картонна, То значить їй треба дати волю, і вона тоді підтримає владу, і буде вдячна, і до кінця життя буде падати месії в ногу за даровану свободу. Знаєте, як колись давали біль про свободи, то руки цілували, бо ну все, панщина всі скінчила. Ну, це, ну, напевно, це занадто прості, банальні якісь такі пояснення. Що за цим стоїть? Можливо, стоїть тиск Заходу. Я не виключаю, що взагалі одним із ну, таких способів тиску на Україну є якраз це питання свобод, і в такий спосіб якби трошки, ну, держава декларує більшу вже таку, знаєте, якусь свою поблажливість чи пом'якшення щодо певної категорії. Але взагалі цей вік 22, мені це взагалі абсурдно алогічно. Чому до 22 свобода, а з 22 вже ні? При тому, що 25 мобілізаційний вік. Плюс, якщо вже за вік іде мова, то тут треба взагалі все навпаки. Ми якось про це, я пам'ятаю, з вами ще влітку чи на початку літа говорили якраз про аномалію нашої ситуації.
Угу.
Якраз в частині не нижнього віку, а верхнього. Тому що в нас найстарша армія в світі. Там за різними підрахунками в нас середній вік Збройних сил держави 44-47 років. При тому, що в світі верхня межа залучення населення в армію і в війну, ну, в різних країнах по-різному, десь 40, десь 42, максимум 45. Ну, або контракт, коли там генеральські, там, штатні посадові офіцерський склад, там, де вони там до кінця життя працюють до пенсії. Ну, тобто це якби не беремо, це контрактна частина штатного розпису. А, власне, щодо залучення просто цивільного, ненавченого, космічно далекого від цієї справи населення, то якраз в світі не про нижню межу говорять, бо нижньою межою є 18, 19, якщо не поступив, 22, 23, якщо закінчив, і так далі. І тому всі світові армії тому є дієві, що молоді. Не радикуліт, не інсульт, не ледве встане собі черевики зашнурувати негодне, бо йому 50 з чимось років вже, а йому треба бігти на посадку. Ну, тобто, зрозуміло, що ККД армії залежить від фізичного стану, а це молодість, як би хто це не говорив. Тому в світі не про нижні межі говорять, там взагалі нема питань, а про верхні. Вони говорять про те, що ніде в світі нема такого, коли старша радикулітно-інсультна людина захищає молодого.
В всьому світі рівно навпаки. Молоде покоління захищає набутки своїх батьків і своїх батьків. У нас взагалі абсурд, у нас чорне названо білим, біле чорним, але Бог з ним. Тому якщо йде мова, власне, за вік, то 22 дика цифра, має навпаки в державі понизитися верхня межа. Тобто не до 60, тобто вже, розумієте, і в одну сторону вже, доповзти до того 60, так? А враховуючи стан здоров'я, погану медицину в країні, дорожнечу медичних послуг, що люди собі не можуть дозволити, вибачте, коронки вставити в зуби, розумієте, бо треба півроку збирати на то, як не рік. Ну, то що там говорити? Говориться про пониження верхньої межі. Цією верхньою межою в світі є 40+. Ну, в середньому 45. Населення старше 45 років взагалі ніде, ні там, де є бойові дії, ні там, де є, тільки добровольці і контракт. А примусово населення старше 45 років розцінюється всіма державами як, ну, мало ефективне. Ну, воно вже має працювати, платити податки, бізнесом займатися, внуків нянчити, а не бігати десь, розумієте, з якимось калашниковим там і падати від спеки, знаєте. Тому нам треба більше не про нижнє говорити, там 21, 22 чи 22 і один день, а говорити про верхню межу і переосмислення верхньої межі залучення людей до армії, до всього мілітарного. У всьому світі це є 45 максимум, не більше 45. А в нас щось навпаки, у нас все взагалі навпаки. У нас таке враження, що ту лінійку прикладають, знаєте, з кінця, а не з початку. Ну, але Бог з ним, ми ж пишаємося тим, що в нас найстарша армія в світі, напевно. Ну, тобто ми, напевно, тим будемо пишатися, що в нас старші люди, а не молодші задіяні в ці процеси. Тому поки що так, відповіді нема тут.
Пане Остапе, ще одна тема обговорювалася нещодавно. В Україні планують посилити відповідальність за незаконний перетин кордону під час війни. Можливо, якось треба з цим співв'язати?
Воно все пов'язується. У нас взагалі під шумок, ну як, наш ж карусель. Ну, тобто, якщо хто розуміється в українській політиці, то люди повинні брати за основу принцип гойдалок. Ну, тобто, одним рішенням задобрюється, трьома рішеннями роздраконюється.
Так діє законодавець український завжди. І коли роблять щось типа добре, завжди треба дивитися, що під шумок робить ліва рука. Тому що ліва рука в нашому випадку обернена завжди проти суспільства, завжди проти народу. Не на користь безпеки громадянина, його прав, свобод, там, вільної самореалізації, а завжди проти. У нас рука державна завжди каральна, а не стимуляційна. Так отут, крім того, що ви назвали, ще також треба відзначити доволі одіозний законопроект, теж, який поданий в парламент, здається, президентом, про посилення відповідальності за невиконання наказів. Це пробувала робити Мар'яна,
Угу. Та Безугла.
Мар'яна пробувала то робити в 20, я так пам'ятаю, це в 22-му році, якщо не помиляюся, десь на початку, ну, перший рік війни. Копіюючи сталінсько-жуківські підходи безправності солдата, який просто є гвинтик, безіменний, безправний, а в нашому випадку від 5 до 10 років пропонується владою за невиконання наказів. Це при такому зашкварі неадекватних наказів, які, ну, навіть досвідчені бійці, і ми пам'ятаємо тут демарш командира, здається, 47-ї бригади, я можу просто помилитися, але я пам'ятаю, це було на початку року, його демарш на знак протесту проти, як він тоді писав, абсолютно неадекватних, необґрунтованих, просто тупих наказів зверху, які неможливо, ну, просто неможливо виконати, або які призведуть до абсолютно якоїсь марної смертності і ну, нерелевантної. Так? І тоді це замнулося, але принцип зараз запроваджується, власне, карний. Тобто, я так розумію, якщо буде розглянуто цей законопроект, воно тільки як законопроект, буквально сьогодні зареєстрований чи вчора. Але якщо він буде прийнятий за основу, то тоді ми фактично взагалі отримуємо безправного солдата. Не захисника, який осмислено як особистість здійснює цю функцію захисту вітчизни, а просто безправного гвинтика, який навіть не має права пікнути тоді, коли очевидно є, ну, якісь, ну, що щось не те, або взагалі надаються накази, які неможливо виконати, але їм для звіту треба, тому що совок процвітає. Це ж відкрито про це пишуть, і якраз пишуть найбільше військовослужбовці. Я якраз би просив цю тему коментувати саме військовослужбовці. Вони мають і моральну, і професійну основу це коментувати, а тилове суспільство. Але якщо держава запроваджує карність покарання за невиконання наказів командира, при тому, що дуже часто ці накази просто на голову не налізають і не відповідають взагалі принципу збереження людського життя, цінності людського життя і так далі. Ми про це теж з вами не один раз наголошуємо це. То це, ну, якби двояко буде сприйнято. І це от до відповіді на ваше питання, що от одним рішенням, якби так, задобрили населення до 21, до 22, тобто дали можливість мати вибір, виїхати за кордон, ну, просто подорожувати, не обов'язково емігрувати. Йде мова про виїзд. Тобто подорожуєш, вернувся, таке діло. То, власне кажучи, тут те, що робить інша ліва рука, ну, як і завжди в нашому випадку, обніми і плач.
Так. <clears throat> Подобається мені та ваша езопова мова. Інша ліва рука. Тобто дві руки лівих чи як? Але це, звичайно, жарт.
Ну, добре, най буде. Я не коментую, бо зараз щось дуже може таке.
Пане Остапе, спецпосланець президента США Стів Віткофф заявив, що цього тижня зустрінеться з представниками України в Нью-Йорку. На якому етапі переговорний процес?
От якраз на цьому, що зустрічаються. Тобто, наскільки я розумію, плюс-мінус вже бачення щодо так званих гарантій безпеки є. Якщо вірити навіть більше не американській, більше британській пресі, вона то так розлого описує, то вже є напрацьовані 3 чи 4 варіанти гарантій безпеки з різним там ступенем залученості союзників там, і так далі. Там воно буде обговорюватися ще. Це ж довгий процес, тому що це стосується маси держав. Ну, то з кожним перетри, ну, це ж тривалий процес. Але я думаю, зараз якраз все це відбувається, те, що ви запитуєте, відбувається саме десь на етапі вже, не кажу передфінішному, але на такому робочо активному. Тобто напрацьовуються. Я думаю, Америка отримала російський варіант пропозицій. Він не має ніякої інтриги. Росія своїх вимог не міняла з 22-го року зі Стамбула, коли Арахамія там попередньо вже все отримав, і навіть попередні були десь згоди, чим завжди Путін махає там всюди. Ну, але це зараз не актуально. Тобто, я думаю, що вже плюс-мінус на стіл буде лягати різні там сценарії, різні моделі, різні варіанти, і вже в них далі буде, як то кажуть, три сосни є, тепер поблукаємо між ними. Враховуючи, як каже той же з вами згаданий Віткофф, складність обох сторін.
Ну, з точки зору Америки як третьої сторони, вона має справу з двома складними сторонами, якому і то не рих, і то не підходить. Ну, тобто там ніколи нікому нічого не підійде. Тому етап саме такий, етап дуже робочий. Тобто зараз, я думаю, на поверхні лежать там 4-5 різних варіантів моделей, з чим можна вже далі працювати більш предметно. Я думаю, якраз це і буде відбуватися в найближчі, ну, вже в вересні, думаю, вже з початком осені.
Трамп пригрозив РФ економічною війною у разі відмови від мирних угод. Про це американський президент заявив після засідання уряду США у відповідь на запитання журналіста, чи будуть наслідки для Росії.
Ну, батіг і пряник, стара, стара тенденція, і воно, Трамп цього не приховував. Він завжди казав, буде пряники. Якщо Росія піде на поступки, а в випадку з Росією поступками буде вважатися відмова від там повної окупації, відмова від окупації як такої, там припинення хоча б так, як є, то будуть пряники. Пряниками є зняття санкцій, пряниками є співпраця, згадуємо Аляску, червону доріжку і ці всі потеплішання стосунків. Там пряниками буде спільна розробка Арктики, пряниками буде, може, спільний видобуток певних типів вуглеводнів і так далі, і так далі. То вони собі там про то поговорили. Також є батоги. Тими батогами Америка має сильні батоги по Росії. Ну, тобто, крім Америки, ніхто з Росією працювати не може на рівні. Ну, тобто, лише Америка. І там батоги теж є. От ми якраз зараз спостерігаємо, що демонструються обидва. Батоги і пряники. Ось, але тут також прошу не забувати, що санкціями вони попередньо погрожують двом сторонам. Тобто вони вже обмовилися, я, правда, не пам'ятаю, хто це казав, чи Венс, ну, вже забув, хто це казав буквально на днях, що в разі, якщо Україна теж там впреться рогом і зірве весь процес, то санкції по ній будуть. Ну, тобто дві сторони, які не захочуть то все якось розрулювати, будуть страждати. Така позиція третього арбітра. Ну, класика, це так завжди є. Треба на обидві сторони тиснути, щоб зближувати. Наскільки це увінчається чимось чи не увінчається, рано говорити. Давайте дочекаємося вже певних рішень. Воно вже аж не так сильно довго чекати. Вже і так, знаєте, 4 роки <laughs> чекали, то вже можна і почекати місяць.
Місяць. Ми запам'ятали.
Ну, я так говорю, бо вересень зараз все активізується, та? Тобто вже все, вже підходить якби до горловини, вже процеси трошки якби так вже зрозуміли, плюс-мінус є, вже все плюс-мінус десь собі прикинули, а вже як воно буде вигорати чи навпаки все зриватися, ну це теж один із найбільш ймовірних варіантів розвитку подій, це зриви. Причому зриви з міркувань, ну, якби взаємної вигоди з тої сторони, яка зриває. Це Америка завжди буде казати, тому вона, знаєте, як з патиком стоїть зверху над двома. Там, то тут по носі, то тут. Ну, от така в нас світова геополітика 21-го сторіччя, знаєте. Езопова мова знову.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.